Сесійний ранок.
Залі.
Президія заблокована, проте спікер туди і не рветься.
Ми бажаємо всім плідної роботи, шановні народні депутати.
Рибак робить хід конем і з мікрофоном у руках відкриває ранкове засідання з зали.
Депутати проголосували за ці. В залі зареєструвалося 258 народних депутатів. Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Я пройшов по залу, спитав у всіх депутатів.
Відтак лічильник 30-денного строку, після якого парламент може бути розпущений, обнуляється.
Всі депутати кажуть, ми хочемо працювати.
Спікер Рибак себе сьогодні повів не як голова парламенту, а як діджей. З радіомікрофоном ще залишалось тільки станцювати. Тобто він вийшов, тому що вони бояться проведення дострокових парламентських і президентських виборів. І вони вибігли швиденько, щоб перервати 30-денний термін. Ну нічого, наступний раз будемо і ми більш швидко реагувати на його діджейські замашки.
Я пройшов по залу, спитав у всіх депутатів.
Попри те, що засідання спікер все ж таки намагається відкривати, керівництво провладної більшості продовжує запевняти, що перевиборів не боїться.
Всі депутати кажуть, ми хочемо працювати. Шановні народні
Президент на круглому столі сказав, що він не боїться дострокових виборів. Так хай доведе це на чесних виборах, які повинні відбутись. І у нас є впевненість в тому, що вони повинні відбутись в березні 2014 року.
Партия регионов никогда не боялась выборов.
Проте рядові депутати від ідеї перевиборів не в захваті, кажуть у провладній більшості.
Пропахав на брюхі мажоритарний округ півроку, витратив не одну копійку там, здоров'я поклав, і зараз йому знову що, пропонують: іди паши там, да? Ну, ясна річ, що списочники, вони більш мовчазні, але це теж, вибачте, трошки накладно.
Більшість – це вже не та, яка була ще місяць тому. Це не та монолітна група, яка голосувала, не думаючи. Вони розуміють про свою відповідальність. І кожен, хто буде пробувати і далі тиснути кнопки за будь-що за вказівкою адміністрації президента, може мати дуже сумну не тільки політичну перспективу.
Парламент залишається заблокованим.
58 народних депутатів.
У провладної більшості вже у середу планують отримати проект бюджету на 2014 рік, опрацювати головний кошторис країни лише за одну ніч і винести на розгляд у четвер, і прийняти його за скороченою процедурою.
Ранкове засідання Верховної Ради України оголошую відкритим. Я пройшов по залу, спитав у всіх депутатів. Всі депутати кажуть, ми хочемо працювати.
Антоніна Кравченко, Андрій Пішта, АНТВ.
Шановні народні депутати.